Державним бюджетом на поточний рік передбачені нововведення стосовно виплати державної допомоги матерям-одиначкам і родинам, в яких батьки ухиляються від сплати аліментів. Роз'яснення з цього приводу нам надав начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін.
З 1 січня ми просто припинили поки що тимчасово до 1 лютого нараховувати і виплачувати оці два види допомоги. З 1 лютого ми повернемося до оформлення і дооформлення і переоформлення документів вище зазначеним категоріям громадян. Це буде абсолютно новий пакет документів, і сама зміна буде стосуватися підходу, як я сказав, і підходи наступні, що буде братися до розрахунку сукупний доход родини. Я прошу не хвилюватися наших мам. Поки що, на жаль, детальних роз'яснень, який це пакет документів, в нас поки що, на жаль, немає. Ми повинні отримати з Міністерства соціальної політики спеціально розроблене програмне забезпечення, яке дасть змогу правильно робити розрахунки і видавати результати. І обов'язково ми приймемо всіх мам з новим пакетом документів і зробимо всі виплати, які гарантовані державою.
Варто наголосити, що допомога не буде вже мати сталої суми, як це було до цього.
До 31 грудня 2015 року сума допомоги одинокій мамі вона була фіксована. Тепер фіксованої суми не буде. Сума буде так, як отримує субсидію, від 1 гривні до 1300 гривень, виходячи з доходів родини.
На поточний рік державою не передбачено і фінансування на компенсацію підприємствам, установам, організаціям у межах середньомісячного заробітку працівників, призваних на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період.
Держава через управління праці на протязі 2014 і 2015 року відшкодовувала заробітну плату, тобто повертала заробітну плату, яка нараховувалась бійцям, перебуваючи в зоні антитерористичної операції. На жаль, бюджетом також на 2016 рік дана норма закону для підприємств, організацій, установ міста щодо відшкодування заробітної плати скасована. Тепер всі витрати по відшкодуванню заробітної плати бійцям, які призвані в зону антитерористичної операції, будуть лягати тепер за рахунок коштів підприємства.
Додаткову інформацію можна отримати у фахівців управління праці та соціального захисту населення міста Коростеня.